Всім привіт, слухали Онлайн Футбол. І сьогодні ми будемо показувати е, фінт Neymara, це був це технічний його фінт. Так що починаємо. Для цього фінта перш е, треба за все тримати позицію стоя. Е, перш за все треба зробити ножці. Хто... Е, потім треба поставити ліву ногу вперед. Ну, якщо ви лівша, то це наоборот, праву ногу треба ставити вперед. Корпус теж треба буде нахилити вперед, щоб суперник подумав, що ви насправді е, будете котити м'яч туди от. А потім ногою підбиваємо в іншу сторону. А зараз ми покажемо цей фінт повністю. Е, Пишіть в коментарях, е, якого гравця ви ще хочете, щоб ми зняли туторіал. Всім пока!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мій канал буде в описанні.